Доброго дня, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні вам хочу показати, що нам приходило, показати якийсь друку, щоб ви розуміли, що ви купляєте. І так, розпочнемо ми з пасхальних рушничків. Ми готуємося до Пасхи, у нас ось такі є рушнички. Так, дивіться, друк цікавий. Я вам сразу хочу показати до цих рушників. Так, ось такий у нас рушник з квіточками. Наступний у нас рушник ось такий ангел над Україною. І третій святе сімейство. Теж це все в одній цвітовій гамі. Бачите? До них я замовила ось такий бантик. Є в наявності. Рушнички ці всі в нас є в наявності, їх можна замовити. Так, ще оцей, дивіться, ось такий рушничок у нас теж виходить чудовий. До нього можна ось такий бантик і до нього можна ось такий бантик. Бачите? І той, і той бантик підходить. Зараз, дивіться, я вам покажу отак друг. Дивіться, тут у нас квіточки однакові, жовті, голубі. Так, дівчатка, ще для кого японська рубка ще стала дорога, то ми робимо підбори. Я закупила чеську рубку 11 і роблю підбори в Чехії. Будь ласка, можна замовити в Чехії. Це у нас ось такі рушнички поприходили. Всі вони є в наявності, я замовила це. Цей рушничок просто показую друк, бо це під замовлення. Так, наступне у нас Фенікс. Ось ці риси, я вже скільки їх підбирала, але дівчатка хочуть ще. Уже зробила в другому підборі, може буде другий, ще другий будемо вишивати. Так, дивіться, ось у нас є ось такий кінь. Це і ще є у золотистому, теж є в наявності, можна замовити. Я вам покажу чуть пізніше. Ось дивіться, друк чудовий. Дуже можна вшити і не вбивати очі. Наші жабки вже є відшив, і це знову замовили. Дивіться, ось ця схема материнства, це повторно замовила в мене жіночка, бо їй зробили підбор не дуже, вона повторно хоче відшивати. Богородиця у нас ось така іконка. Так, є у нас 4 пори року, такі кругленькі. Один набір у мене схем в наявності є, можна замовити. Так, це такі самі я не буду показувати. Наступний у нас іриси. Замовили мені його в підборі в бісері. Хотілося б в рубки зробити, але дівчинка захотіла у бісері. Ну, будемо робити в бісері підбор. Так, ось такі вінчальні ікони, формат А2.
І наш підводний світ, який вже, я не пам'ятаю, скільки я наборів таких скомплектувала. І в бісері, в бісер в рубки дівчатка вишивають, оформлюють з підсвіткою і отримують як акваріум. Так, це я вам показала. Тепер я вам ще хочу показати, що я для себе взяла. Так, і покажу, ми з вами, дівчатка, так? Ой, у мене один упав. Щас я знімала, то один упав. Так, ось такий, дивіться, у нас браслетик. Тут вишивка на штучній шкірі. Ось є і такий. Оцей у нас в запасі. Ось цей замовила. Так, собі я замовила, я потім вам покажу ось таку для голок, щоб держалась, магнітний тримач для голок, для станочка. Покажу його в дії. Так, ще я собі замовила ось такий чудовий набір для створення гольниці. Він і органайзер, і голочки можна зберігати. Дивіться. Хочеться, щоб вишивальниці у нас все було чудово. І так, дивимося, що сюди у нас входить. Канва, на якій будуть вишивати. Вишивати потрібно ниточками. Собачка така. Ну, я родилася сама в рік собаки, тому я собі захотіла вишити таку цю собачкою. Так, це у нас деталь, на яку, я так розумію, ми надіваємо. Ну, подивлюся, для чого, це ще не знаю, не розбиралася. Штучна шкіра. А це у нас держатель для... Ми вишиваємо, потім це все оформляємо. Тепер дивіться, я просто не просто собі замовила ігольницю, а замовила органайзер, де сюди я можу положити ниточки, ножнички, там якісь голочки. Так, сюди також щось можна маленьке вишивати для бісера, а можна щось сюди ложити. Ось тут, бачите, тут голочки рекомендують сюди ложити. У мене голочки будуть там. Дивіться, з обратної сторони Handmade. Бачите, таке. І я так розумію, що вишивається оця тканинка. Де це вона? Я її вже куди це положила. Так, а ось вона. Вишивається тканинка. Потім сюди ложиться синтепон і зшивається ось так. Ну, я це потім буду вам показувати, зшивається, і такий буде, ну, ось воно ось так.
І ось так. І сюди наш малюночок. Ось так, дивіться, ось так. Але я це вам буду показувати збирати, як я вже відшию. Це все, і в мене буде ось така гольниця. Так, сюди ще входить нитка, щоб шивати, і сюди входить муліне. Ось на такому, дивіться, органайзері. А це я собі такі замовила для гольниці такий органайзер. Ще дивіться, ось така є гольниця, да? Це для тих, хто може з собою брати в дорогу, вона закривається на кнопочки, ви сюди голочки положили. Давайте ми і цей подивимося, так? Я вибачаюсь, бо все це робиться одною рукою. Так, зараз я остановлю. Так, ось дивіться, ось це такий набір. Значить, що сюди входить також ниточки, щоб шити, зшивати. Там голочки є. Ось голочки, бачите, є. Так, дивимося. Відшивається ось так. Потім збирається це все. Ага. Тут у нас і кнопочка є. Це ми, ну, цей набір я не буду відшивати, але також само, дивіться, його можна зібрати. Але давайте щось подивимося, чому так на кожі у нас йде малюнок. Ви подивіться, тут ще вишивка, ось буде на шкірі. Бачите? Одна сторона відшивається на тканині, а друга сторона відшивається на шкірі. Дивіться, який чудовий набір. От. Є в наявності, можна цей набір замовити. Так, давайте подивимося саму інструкцію. Дивіться, ось йде схема. Схема для вишивки по шкірі, схема для вишивки по канві. Також є як збирати. Бачите? Дивіться, нічого такого страшного немає. Ось. І ви сюди можете таку для гольницю таку зібрати. Так, дівчатка, і ще хочу вам показати, що входить ось такий набір. Да? Це в нас вишивка браслета, так? Так, дивіться, сюди входить основа на штучній шкірі, бачите, з дирочками. Потім основа, яка зашивається, щоб вас не було видно ваших гріхів, ось так пришивається. І щоб до руки воно було, ну, ниточка руку не царапала, щоб було так. Бісер, бісер нитки.
Інструкція, як воно збирається, як зшивається. Ну, чудовий такий набір можна відшити, подарувати на 8 березня, ось це свято буде. Ось дивіться, ось такий, бачите, набірчик. Так що, хто хоче, може замовити, я скину, які у нас є під замовлення, які є узори. Там узори різні.